Доброго дня, шановні колеги. Тема нашого сьогоднішньої зустрічі рутинна вакцинація, особливості під час війни. Але почати хочу власне, з того, для чого потрібна ця рутинна вакцинація і чому така, така велика роль приділяється їй, адже рутинні щеплення, які є обов'язковими. вони є... Прописані в програмі медичних гарантій, вони є обов'язками лікарів первинної ланки, і навіть якщо людина не уклала декларацію сімейним лікарем, вона все одно може отримати щеплення в найближчому закладі від ряду інфекційних захворювань. Є інфекційні захворювання, які мають дуже важкий перебіг, велика ймовірність в деяких випадках навіть і стовідсоткова, яка веде до летального, летальних наслідків, тобто до смерті пацієнта у разі захворювання. І особливістю інфекційних захворювань є те, що є. Агент, який може викликати імунологічну відповідь, тобто захист, формує захист в організмі при попаданні цього інфекційного агенту. Тому для того, щоб запобігти, Захворюваності або в деяких випадках тяжкому перебігу захворювань, тяжким наслідкам захворювань проводиться щеплення, тобто створюється штучний імунітет, який захищає людину, дитину і будь-яку особу, яка їх отримала, від таких захворювань і тяжких наслідків. В принципі, імунізація це процес, завдяки якому людина набуває імунітет, тобто вона несприятлива до захворювань, або ж в значній степені полегшується перебіг цих захворювань. До інфекції, яких, яким можна запобігти щепленням, належать кашлюк, дифтерія, правець, оліаміеліт, кір. Епідемічний паратит, краснуха, гепатит Б, гемофільна інфекція, пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, ротавірусна інфекція, вітряна віспа, гепатит А, папіломовірусна інфекція. Ми знаємо грип, який ми щеплюємо щороку. Ми знаємо ковід, який ми щеплюємо протягом останніх років для того, щоб полегшити перебіг цих захворювань. Вакцини при потраплянні в організм стимулюють власну імунну систему і в людини виробляються специфічні антитіла, які у разі попадання інфекції в організм можуть борються з цією інфекцією і відповідно не допускають розвиток хвороби, але або якщо хвороба розвивається, вона розвивається в більш легкій формі. Вакцинація має на меті захистити організм від інфекцій, і дитина, яка не отримала щеплення проти тих чи інших інфекцій, наражається на великий ризик захворіти, особливо якщо таких дітей стає з року в рік більше, внаслідок військових дій, внаслідок наслідок міграції населення, яке переміщається як по території країни, так і в інші країни. Втрачає зв'язок своїм сімейним лікарем безпосередній, і можливо внаслідок того, що батьки не розуміють необхідність таких щеплень. Результатом такого нерозуміння може бути виникнення спалахів інфекційних захворювань, які будуть торкатися не тільки дітей, які не отримали щеплення, але і дорослих, які свого часу не отримали щеплення. And... Um. Застосування ж вакцини знижує вірогідність поширення цих інфекцій в сотні разів. Звичайно, календарі, календар щеплень, тобто перелік обов'язкових щеплень і періоди, в які вони проводяться, це є документ, який затверджується наказом Міністерства охорони здоров'я. Звичайно, це не сталий документ. Він змінюється в залежності від наявності захворювань, які... Є взагалом в світі за внаслідок епідеміологічних спостережень за тим, є чи нема певні захворювання. Ви знаєте, що в на теперішній час в нас не робляться щеплення від віспи, хоча люди, які старші, обов'язково знайдуть на своїй руці слід від цього щеплення. Захворюваність на піліміліт, наприклад, знизилась на 99%. Знизився рівень захворювання на правець, дифтерію, кашлюк, краснуху, мінінгітами, раком печінки. І взагалом глобальна смертність від кору знизилась на 75%. Все це результати того, що впроваджена вакцинація, здійснюється імунізація, здійснюється щеплення, які дозволяють захистити наш. Організм кожної людини, і якщо достатня кількість людей щепилася в колективі, то в цілому і колектив захищає від поширення інфекційних захворювань, можливо, про епідеміологічну ситуацію. Розкаже нас працівник спеціаліст з Центру контролю профілактики захворювань. Да, да. Це не проблема. Віч. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми буквально позавчора отримали. Із Києва аналіз, який говорить про те, що в нас на сьогоднішній день загальна захворюваність, крім грипу і ГРЗ в Україні інфі... інфекційна захворюваність, мається на увазі, знизилась на 3%. Однак це не говорить про те, що це все діло, що вона дійсно цієї цієї проблеми не існує. Так, якщо взяти, наприклад, сальмонельозні інфекції, я не говорю там паратифи, тиф черевний, там у нас все більш-менш благополучно, там практично не реєструється. Це захворюваність, але сальмонельоз це будемо говорити кишкова група, якою ми можемо тільки людей говорити, що ми йти руки, і на цьому тема вичерпується на сьогоднішній день. Тобто, тут у нас є якесь зростання на території всієї України і на території області. Якщо ж ми візьмемо, якщо наша тема на сьогоднішній день вакцину інфекції, то на сьогоднішній день. За п'ять місяців, в порівнянні з минулим роком, в минулому році за цей період на території України було зареєстровано три спорадичних випадки кору, але вже на сьогоднішній не 20 випадків. Це говорить про те, що у нас все-таки накопичилася кількість дітей, які не щеплені з різних причин, і вони є тим горючим матеріалом, який може надати нам спалахи. От і так потихеньку теж реєструється чуть-чуть зростання захворюваності на епідпаротит. В Сумській області ні кору не епідпаротиту, не ні в минулому році, ні в цьому не зареєстровано, щоб ви розуміли, що це на території України. Однак ви знаєте, що на сьогоднішній день комунікація людей дуже так сказати, швидко проходить. <кій> Всі їздять на територію України, не дивлячись ні на що їздять і за кордон, і тому ми можемо говорити про те, що таке така можливість може виникнути, тобто, можливість спалаху кору. Чи під паратиту може виникнути і на території Сумської області? Тому ми на сьогоднішній день на території всієї України і в області теж проводимо підтримуючу кечап, вона називається умним словом кампанію про те, що необхідно підхопити тих дітей, які вчасно не були щеплені проти кору. Тобто, йому він по різним причинам в рік не був щеплений. Однак це все діло два йому два-три роки. Його необхідно, цю дитину зараз медичні працівники в амбулаторіях знайшли цих дітей. Все нормально, ми їх спланували вже на Україну приїхало 38 тисяч доз, і тут чим хорошо іменно однодозної вакцини. Буде мінімальний розлив. От і ми зможемо підхопити цих дітей і для передшколою. Тобто за два місяці ми їх підхопимо і перед школою, по суті діла, всі діти будуть щеплені. Чому я говорю перед школою через те, що в цьому році планується все-таки офлайн навчання, і дасть Бог, воно так і буде. От я не буду говорити про те, що в законодавстві прописується, ну дуже наголошувати на цьому, однак повинен сказати, що діти, які йдуть в школу, повинні бути щеплені. Тобто, і в директора є право не допускати таких дітей до занять іменно в організованих колективах. Способи і методи навчання на сьогоднішній день розроблені вже і існують дистанційне навчання, тобто ніхто не говорить, що такі діти не мають права на освіту. Тобто, це все вирішується організаційно, все це можна зробити. Що стосується ще такої інфекції, як поліоміеліт, ми були дуже стривожені тим, що в минулому році. Десь е, в кінці літа у нас був зареєстрований випадок е, другого типу. Е... Це як це сказати вакцина асоційованого захворювання на поліоміеліт, Тобто мається на увазі, другий тип у нас не реєструється на території України до цього, взагалі немає його. А він реєструється в Таджикистані. І на той момент у нас ще були дуже широко. Люди спілкувалися і в Москві, і в інших регіонах, із тими людьми, які були дорослі, не хворіють на поліоміеліт однак вони могли привезти. Якщо дитина не щеплена, в неї немає ніяких зовсім антитіл, такий випадок може бути, ми таку ж саму компанію проводили по полімеліту. Вона вже на сьогоднішній день завершається. Тобто, по можливості, все це відслідковується і робиться. І для цього на сьогоднішній день в нашому центрі не тільки в статуті визначено, що ми повинні займатися імунопрофілактикою однак, вже є постанова Кабінету міністрів на виході в накази міністерства, де ця функція, тобто функція організації, функція поставок вакцини, іменно не щоб не щоб приїжджали заклади до складу, а склад розвозив вакцину. Для того самого до е, користувача, тобто мається на увазі контроль, організація, е, е, розробка планів щеплень, іменно їх коригування і так далі. На сьогоднішній день ця функція е, покладена на, на нас. І я сподіваюся, що в тісній співпраці ви бачите, що дуже рідко буває, що приходимо ми всі, в трьох, наприклад, так. І е, то обично десь на телебаченні про якусь там хворобу говоримо. А так, іменно е, прийшли сказати, що це дуже важлива. problema. І ланка та первинна ланка на сьогоднішній день націлена на щеплення на проведення профілактичних щеплень. Ми просто виділені в окреме як, ланцюг, який допомагатиме проводити навчання, поставки вакцини, моніторингові візити. Тобто, це навчання не контрольні візити, а іменно моніторингові для того, щоб подивитися, як воно робиться, допомогти і так далі, організаційно чи щось там і так далі. Далі. Тобто на сьогоднішній день проводиться величезна робота, вкладаються дуже великі кошти, однак в порівнянні з епідемією, повірте мені, ці кошти мізерні. Я думаю, ви бачили на прикладі ковід, що це все діло, до чого приводить пандемія. Тобто тоді ми повинні все це націлити на попередження. Ну і коротко скажу про те, що ковід, хоча там і говорять, що пандемії як такої вже немає. Однак я хочу вам сказати, що за останні три тижні ми потихеньку знижували слітній період, і за три тижні з 70 випадків нових випадків за тиждень ми дійшли до 45 за цей десь тиждень. Воно десь так на цьому рівні буде. Тобто ковід нікуди не зник. І щеплюватися теж необхідно. Якщо ви вже почали цю систему щеплення, то необхідно це все робити. Оце я так дуже коротко, через те, що якщо в когось будуть ще більш зацікавлені, у нас є на сайті інформація постійно вивішується. Мій телефон можу прямо в прямому ефірі сказати, це не проблема. От мається на увазі. Що ми завжди доступні можемо допомогти. І зараз дівчата займаються коригуванням, говорю, дівчата мого відділу, і телефони в обох гарячі. І Мігалич, хоч ви теж побалакайте, і в мене телефон до кінця дня йому зарядки не вистачає, тому що є дуже багато питань, які ми повинні вирішувати спільно, і ми це все робимо. Я сподіваюся, що дасть Бог, все в нас буде добре. Нашими спільними зусиллями, звичайно, і ефективність імунізації, ми побачили вже навіть на прикладі ковіду, тому що під час іменно в його поширення в нашій країні і, взагалі, в Європі не було вакцини з поз виникненням з розробленням вакцини. Ми спостерігаємо навіть клінічно, тому що пацієнти, які були щеплені. Так і про це попереджає в Міністерство охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я щеплення не повністю не може повністю захистити від ураження зараження і виникнення захворювань. Але пацієнти, які були щеплені, вони в 10 разів менше рідше потрапляли в стаціонар і в 100 разів рідше помирали. Тому це якби цифра досить така. Я думаю, справляє враження і є додатковим би, стимулом, щоб дійсно продовжити систему щеплень, якщо вона вже почалась. І в подальшому вакцинація від ковіду буде здійснюватися так само, як від грипу. По... Очікувані епідемічного підйому, а підйом, скоріше всього, також буде в період загострення респіраторних захворювань. Ну, тоді, як, тоді як логічно, коли він виникає. По щепленню дитячого населення, я думаю, доповнить Ольга Гапієнка, вона наш головний педіатр, оскільки більшість, вакцин, більшість вакцинацій, вірніше, спрямована все-таки на дітей, хоча для дорослих, дорослим потім необхідно буде підтримувати певний рівень імунітету. Так, я хотіла зупинитися на колективному імунітеті. Основне для того, щоб не хворіли у нас в цілому діти, наше населення і дорослі, в тому числі, повинно, щоб був колективний імунітет. Це коли рівень охоплення щепленнями повинен досягти не менше 95%. Тоді ми можемо спокійно жити І, не, і наші діти, і дорослі не будуть хворіти на інфекційні хвороби. От у нас в Україні періодично реєструється поліоміеліт, кір, а в європейських країнах вже давно такі хвороби не реєструвалися, тому що рівень охоплення, тобто колективний імунітет, у нас досягає навіть до 100%. Відсотків. Тому я звертаюся до наших батьків. Щоб вони вчасно все таки проводили вакцинацію, турбувалися про стан здоров'я власних дітей і вчасно зверталися до сімейного лікаря, до лікаря педіатра для проведення щеплення, тим більше що повинно проводити щеплення, от по календарю щеплень. Є таке розуміння, календар щеплень. Він затверджений наказом наказом Міністерства охорони здоров'я. До цього календаря щеплення вносяться деякі корективи періодично. Зміни вносяться в зв'язку з тим, що наші науковці, українські науковці, вони доповнюють календар щеплень через те, що щось змінюється у складі. Тих інфекційних хвороб, які б ми хотіли захистити наших дітей, тобто він розширюється на сьогодні. Це 10 інфекційних хвороб, які можна попередити шляхом вакцинації. Гліна Анатольна вже про них говорила, тому не буду зупинятися. Іноді батьки відмовляються від проведення вакцинації дітей вчасно. Говорять, зробимо перед школою. Уявіть собі 10 інфекційних хвороб. І це неодноразове проведення вакцинації. Це повинно проводитися 3 чотири рази, п'ять, шість. От, наприклад, до протиполіміеліту до школи дитина повинна отримати щеплення у два, чотири, шість місяців, потім півтора року. І потім у шестирічному віці. От я насчитала вже п'ять щеплень. Перед школою ніяк батьки за місяць не встигнуть провести ці щеплення. Все потрібно робити вчасно, щоб виробився імунітет. Проти кору повинні проводити щеплення в один рік і в 6 років. Проти дифтерії і правця повинні проводити щеплення в 2, в 4, в 6 місяців, у півтора року і в шестирічному віці. І потім проти дифтерії дітям проводять щеплення в 16 років і далі у дорослому віці через кожні 10 років, у 26, 36, 46 і так далі. Років, тому що іноді дорослі вони вражені, коли ти їх запитуєш. А ти вакцинований від дифтерії і правця? А хіба повинні вакцинувати в дорослому віці? Повинні вакцинація проводиться. Це життя. Якщо у дітей це вакцинація, ревакцинація, то у дорослому віці це вже проводиться тільки ревакцинація для того, щоб посилити імунний захист. І це практично тільки дифтерія і правець у дорослому віці згідно календаря щеплень. Хоча ніколи не зашкодить дорослим перевірити свій вакцинальний статус, чи мають вони щеплення від кору, чи мають вони щеплення від вірусного гепатиту Б. Проживаємо зараз у досить нелегкий час. У нас в країні час війна, у нас в країні спалах поліміліту і кору. Тому я закликаю всіх перевірити свій вакцинальний статус дорослих і перевірити вакцинальний статус дітей. Звичайно, звернувшись до свого сімейного лікаря чи педіатра, всі щеплення зберігаються в щеплювальній формі. Вони вносяться в електронну систему охорони здоров'я, тому що зараз ідуть такі міграційні процеси, і іноді наші. Мешканці нашої області вони виїжджають за межі області, тобто іноді втрачаються зв'язок із сімейним лікарем. Тут немає нічого такого незвичного. Можна звернутися до любого сімейного лікаря. Наприклад, мешканець нашої області поїде в Львівську область. Він може звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги, і сімейний лікар Львівської області він може знайти в електронній системі охорони здоров'я перелік щеплень. які які має дорослі чи дитини і провести тих, ті щеплення, яких не вистачає. І так само ті переселенці, які у нас є в нашій області, а в нас їх досить достатньо, і дорослих, і дітей. Вони теж можуть звертатися, не обов'язково мати декларацію із сімейним лікарем або втрачений зв'язок із сімейним лікарем. Любий сімейний лікар проведе щеплення. І я ще хотіла, користуючись, звичайно, такою можливістю, у нас в Україні працює гаряча лінія ЮНІСЕФ дитячого фонду ЮНІСЕФ за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Вона називається спільно до здоров'я. Телефон її 0800 351 896. Я це говорю для тих батьків, які втратили наприклад зв'язок із сімейним лікарем, а хочуть отримати рекомендації по проведенню щеплення. Ви можете зателефонувати на цю гарячу лінію, і вам фахівці нададуть кваліфіковану консультацію.